Помітили бомбардувальник, який кудись везли на евакуаторі. Відео зняв житель Запорєбріка, який проїжджав повз цю картину маслом. Судячи із кадрів, Су-34 серйозно пошкоджений і, ймовірно, їде на ремонт. Деякі російські пабліки пишуть, що літак захворів. Польське видання Defense 24 припускає, що цей бомбардувальник може бути наслідком атаки безпілотників на російську базу у Морозовську. Дрони туди завітали ще 17 грудня. Українська правда та РБК Україна із посиланням на власні джерела заявили, це була спільна спецоперація СБУ та Збройних сил. Унаслідок атаки 10 Су-34 пошкоджені і ще два не підлягають відновленню. Принаймні таке стверджували російські мілітарні пабліки.
Короче, получается, самолет помещается на 4 тягача. Сзади крылья. Ничего в этом не понимаю. Наверное, не раздолбанный. Хотя не, покоцанный.